Доброго вечора, дитина гіперактивна, погано засинає, який можна гідролат. Гіперактивна вона. Чому? Вот питання. Тут ви симптом розказуєте, а гіперактивна. Вона точно насичена вітамінами, вона точно очищена від паразитів. Паразити можуть не давати спати, токсини можуть не давати спати. Рефлексія того, що дитина проживає кожного дня, можливо, там несприятливі обставини якісь в садочку, чи в школі, чи ще десь. Розумієте, там є багато причин. Причина яка гіперактивності дитини? Причина. Я би, звісно, дала би, щоб в хаті пахло лавандою і апельсином перед сном. Дифузор, або е, інгалятор, або на подушечку, або на іграшку дитині капнуть. Апельсин і лаванда. Оце прям дитяче-дитяче. Всім би членам родини стало би трошечки легше. Шкода, ви не сказали, е, хлопчик, дівчинка, ну будемо казати, вона дитина, да? Вона не засне від цього, в неї психічно просто е, фаза бадьорості плавно зміниться на фазу вже такого спокою і засинання. Вона не переключається в мозку, в неї оцей пере, переключатель не працює, розумієте? От йому треба допомогти. А чому він не працює? Що збуджує? Тут от треба розібратися. От, тут розібратися. А тут, знову ж таки, а вітамінчика С достатньо, а від паразитів почистили, а водички вона п'є достатньо? Ну, багато питань. А омегу три приймає дитина, в неї мозок не голодний? Омегу три, таку, що дітям можна, вона приймає? З двох років треба кожного дня давати дитині, щоб розвивався мозок, нервова система, слизові були здорові. Омега три і, і вітамін С. Це ж я вже як дятел. Вітамін С і омега три ви маєте вживати кожного дня самі і давати своїй дитині пожиттєво, бо це не синтезується в організмі. Зараз немає, що ладно, ще якась компенсація іде влітку вітаміна С з фруктів, ягод, якщо добре їсте, бо це ж не факт, що добре їсте. А омега три ні в рибі, ніде її немає. Не вірте цим міфам. Вот. Можливо, треба дати їй голодний мозок, дати їй омегу хоча б, вітамін С, подивитися, як вона ходить в туалет, чи нема запора, чи немає глистів, і буде вам нормальна дитина. Гіперактивність дуже часто від глистів. Дуже, дуже.